Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Війна, яку вже 2,5 роки не можуть назвати війною.
Сколько можно це стрелять?
Так перемир'я ж.
Так а где оно перемирие? Скажи, где оно перемирие?
І перемир'я, яке не приносить ані миру, ані тиші. 2 роки сторони конфлікту намагаються домовитись у Мінську.
Для нас самое главное сегодня – это выполнение раз, два, три. Я имею в виду прекращение огня, отвод тяжелого вида вооружения.
Для цього залучили незалежну місію ОБСЄ, щоб та об'єктивно фіксувала всі порушення режиму тиші.
Було досягнуто домовленості, підтверджено попередню домовленість про те, що цей моніторинг здійснюється на цілодобовій основі.
Та тиші не досягли. Не допоміг навіть новий рамковий договір, згідно яким розвели війська від лінії розмежування у містах Золотому на Луганщині та Петрівському на Донеччині.
А где их развели, як они все тут? Все тут! Как их развели, дитина под кроватью сидит. Где нам ховаться, что нам делать? В погреб не за тоже, я же говорю, не успеваешь. Что это такое? По двору, во двор выйдешь, пиу-пиу-пиу-пиу, по двору летают.
У станиці Луганській, яка була однією з трьох зон демілітаризації відповідно до угоди, досі не можуть виконати домовленості про створення двокілометрової зони, вільної від будь-якої зброї.
Заплановане на сьогодні відведення підрозділів Збройних сил України у станиці Луганській не відбудеться. Слава Україні! Фейсбук Юрій Гарбуз, голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації.
За словами військових, противник відмовляється виконати умови, необхідні для початку відводу підрозділів Збройних сил.
Обидві сторони мають утримувати режим так званої тиші, тобто не вести обстріл один одного протягом 7 діб. Сепаратисти максимум, що мовчали, це 3 доби.
А серед місцевого населення паніка. Для них відведення фактично є синонімом відступу. Люди побоюються, що якщо місто покинуть наші силовики, ворог відразу цим скористається і піде у наступ.
Жители станицы Луганской, как никто, насмотрелись на прелести русской весны. Они прекрасно понимают, что будет. У них же яркий пример. Через речку находится Луганск.
Народна прокуратура відправилась до зони АТО, щоб побачити на власні очі, що ж насправді дають нові так звані сірі зони. І хто винний у тому, що обіцяного розведення сторін вздовж лінії розмежування і досі не відбулося.
Сьогодні у програмі «Розведення військ. Хто кого розвів?»
Отвели войска. Куда отводят, чи приводят, если они бахают и бахают.
Битва за сіру зону. Чому на роззброєних ділянках і досі стріляють?
Обстрелы происходят постоянно.
Місія неможлива? Чому ОБСЄ досі не може впоратися зі своєю місією?
Якщо вони щось не побачили, не внесли якийсь свій звіт, це не їхня провина. Вони за це не несуть відповідальності.
І чи вирішать проблему озброєні поліцейські вздовж лінії розмежування? На сьогоднішній день розвести війська повинні у трьох квадратах – біля селища Петрівського на Донеччині, міста Золоте на Луганщині та станиці Луганській. У перших двох розведення вже відбулось, станиця затримується. Саме тут єдиний діючий пункт пропуску на окуповану Луганщину. Ще один зачинений через обстріли бойовиків у вже начебто демілітаризованому Золотому. Саме через затримку розведення військ у станиці контактна група не може говорити про подальше розведення, в якому планується задіяти ще 4 прифронтових міста. Деякі з цих міст є гарячими точками на карті АТО, як то Дебальцеве, Зайцево, Мар'їнка, Новотроїцьке та Гнутово на Донеччині, де наразі також діють пункти пропуску до окупованої території. Є різні версії, чому в станиці Луганській досі не розвели війська. Одна з них – цьому заважають будинки мирного населення та інфраструктурні об'єкти, які опиняться у сірій зоні.
В цю зону входить і приміщення райадміністрації, і Ощадбанк, і школи, і лікарні.
Місцеві жителі навіть виходили на мітинги, щоб не допустити створення у їхньому селищі так званої сірої зони.
Не сильно хотелось. Мама у меня врачом работает, тоже говорит, как бы, потому что потом в станицу как бы побоятся и скорая выехать, и милиция, и пожарные. За банкоматы та же самая история, люди переживают,
То есть?
что не будут работать банкоматы.
А если будет серая зона?
Да, потому что, ну, как сказали, это будет вот по стадион линия разграничения.
На запитання, звідки така інформація, відповідають просто.
В интернете читал, слухи ходят у людей.
Плітки плітками, а в обласній військово-цивільній адміністрації нам підтверджують саме цю версію.
Там не только банкоматы, там и подстанции были, энергопостачание, водопостачание, газопостачание, там были и административные здания, и пенсионного фонда, и все. То есть это решение было сырое.
Крім того, у станиці функціонує єдиний на Луганщині пункт пропуску до окупованих територій.
В теорії його демілітаризація мала б гарантувати безпеку для людей, які щодня пересуваються через лінію фронту.
Сьогодні станиця Луганська пропускає в обидва сторони, як на в'їзд, так і на виїзд, від 4 до 4,5 тисяч осіб.
Тим часом ситуація у станиці Луганській наразі дуже гаряча. Згідно з доповідями штабу АТО, бої на цьому напрямку ведуть ледь не щодня. Бойовики не поспішають виконувати умови для відведення сил.
Вони не хочуть залишати свої позиції, і може саме через те, що їм це невигідно, вони і ведуть обстріли такі спонтанні, але прицільні. Вони цілять прямо в наш блокпост.
Основна позиція ворога – це так звана гора князя Ігоря. З неї відкривається повний огляд на станицю Луганську та довколишні села.
У них переваги, великі переваги по відношенню до нас, тому що ми знаходимося на низині. І нас вони бачать і обстрілюють дуже влучно і прицільно.
Окрім того, супротивник давно збудував на горі бетонні доти, надійні інженерні захисні споруди. І покинути цю висоту внаслідок запланованого розведення сторін буде тактичним провалом для бойовиків.
Це стратегічний напрямок, по котрому та сторона зможе переправляти сили, засоби та диверсійні групи у станицю Луганську.
Зараз відстань від українських військових до незаконних збройних формувань тут майже 300 метрів. Після розведення ж вона має сягнути 2 кілометрів, де, згідно з рамкової угоди, озброєних людей має взагалі не бути.
За нашою спиною буде знаходитись ціле селище Станиця Луганська. Від лінії зіткнення ми відходимо на кілометр. Отже, від блоку сепаратистів, блокпоста сепаратистів до наших прикордонників рівно 1250 метрів. Ми будемо стояти на чверть кілометра, на 250 метрів перед прикордонниками.
Тож прикордонники будуть перебувати фізично у так званій сірій зоні між сторонами зіткнення. Чи припустима подібна ситуація і невже цей важливий нюанс так і не змогли прорахувати ті, хто впорядковував плани з розведення сторін в станиці Луганській?
Это решение было сырое.
Ще один пункт пропуску на лінію розмежування у демілітаризованому Золотому. Тут розведення сторін вже відбулося, але з моменту відкриття пропрацював він аж кілька годин.
Після того, як зрозуміли, що на стороні непідконтрольній території України пропуск не здійснюється, за рішенням штабу АТО КПВ «Золоте» було відповідно закрито. Тобто люди пройшли КПВ «Золоте», а на тій стороні їх просто не пустили.
Крім того, саме по Золотому зі сторони Первомайська, розташованого на окупованій частині Луганщини, противник регулярно веде обстріли. Тож задля безпеки контрольно-пропускний пункт досі закритий.
В любой момент. То есть при В соответствующем согласовании при наличии гарантий безопасности граждан, поверьте мне, луганская администрация готова будет его запустить в течение, ну, я не побоюсь слова, несколько часов. Все упирается в противоположную сторону.
Знімальна група Народної прокуратури дістається до закритого КП в Золотому. Тут просто вдень іде бій. Б'ють зовсім поруч з прикордонниками, за кількасот метрів вже по житлових будинках.
Позавчера там на партизанах человека ранило.
Мирно?
Конечно, мирного. Живет на Партизанской человек. И шел домой, чи откуда он и шел. Мирного человека. Сейчас в больнице в Лисичанске. Це що це такое?
Місцеві жителі кажуть, навіть після розведення військ тихіше у їхніх домівках не стало. Що підтверджують і в адміністрації. Ця подія, хоча й зробила неможливим використання стрілецької зброї, геть не убезпечує від використання більш важкої та далекобійної.
Обстрелы происходят постоянно. Значит, обстрелы происходят в том числе с применением дальнобойной артиллерии, которая находится в районе Стаханова, населенного пункта, и которая несколько десятков километров имеет радиус поражения.
Згідно з рамкового договору, патрулювати зону розведення повинна місія ОБСЄ. Спеціально для них було обладнано спостережні пости.
Зараз за мною місце обладнане для збереження життя і здоров'я представників ОБСЄ. Воно обладнано за всіма вимогами. Збройні сили України зробили місце для того, щоб забезпечити їхню безпеку.
Утім, коли ми прибули на пост біля Золотого, представників ОБСЄ там не було. За словами заступника керівника АТО Сергія Жалюка, комісія від'їжджає із місця спостереження до найближчого мирного міста, тільки но лунає перший постріл.
Ви бачите, що там нікого немає, тому говорити про те, що на цей час тут ОБСЄ контролює ситуацію, неможливо.
У Петрівському, де розведення також відбулося, членів ОБСЄ ми теж не побачили.
Вони службу несуть лише в світлу пору доби, але для повної висвітлення ситуації, для більш адекватнішого моніторингу вони повинні знаходитися цілодобово.
ОБСЄ, як правило, працює вдень. І ми жодного разу не бачили їх за весь цей час, що ця позиція існує. Ми жодного разу не бачили представників місії ОБСЄ або інших міжнародних організацій під час ночних обстрілів цих позицій.
Та наче ж ще й не темно.
В рамковому рішенні вказано, моніторинг здійснюється на постійній основі. Ми наполягаємо на тому, що цей моніторинг має здійснюватися постійно. Інакше повноцінного мирного процесу, повноцінного відведення відбутися не може.
Спільно з ОБСЄ у новоутворених демілітаризованих зонах службу несуть і військовослужбовці спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін.
До нього входять українські та російські офіцери.
До складу центру входить 27 спостережних постів з української території, трохи менше з сторони окремих районів Донецької і Луганської області, які не підконтрольні уряду України. На цих 27 спостережних постах знаходяться українські офіцери, але в той же час на 8 постах є і по два російських офіцери з української сторони. На стороні ОРДО-ОРЛО виконують завдання 8 українських офіцерів, які знаходяться в Луганську, в Зімогор'ї, Безіменне, в цих населених пунктах. Безпосередньо російські офіцери, вони не знаходяться на позиціях, тобто вони не мають змоги займатися збором розвідувальної інформації. Відповідно, українські офіцери також знаходяться так в тих місцях, що не мають такої змоги. Але в окремих випадках є змога чути, що відбуваються, обстріли там і так далі.
У спільному центрі кажуть, в них також є чимало запитань щодо виконання представниками місії ОБСЄ своїх обов'язків.
Постійна основа – це значить, патруль кожного дня приїжджає туди і дивиться. Патруль кожного дня може запустити безпілотний літальний апарат. Патруль кожного дня може під'їхати до ділянки, подивитись в бінокль і поїхати. З моєї точки зору, як людини військової, слово «постійно» я розумію фізичне знаходження там або знаходження камери на мачті, яка постійно дає картину на екран якомусь спостерігачу.
Така непостійність перебування членів ОБСЄ на своїх постах подекуди призводить до інших перегинів. Зокрема, 9 жовтня у Петрівському, за словами військових, ОБСЄ не зафіксувала порушення семиденного режиму тиші перед рішенням про початок розведення.
Як заявили представники місії ОБСЄ, це не вважається обстрілом, тобто не вважається застосуванням озброєння, і тобто це не перешкоджає для відведення наших військ.
За звіт ОБСЄ про відсутність перешкод для розведення зачепилися й офіційні представники так званої ЛНР у мінських переговорах і звинуватили у зриві демілітаризації станиці Луганської саме українську сторону.
Відповідно до тієї ж рамкової угоди, виконання чи невиконання режиму тиші фіксує спільна моніторингова місія ОБСЄ, а аж ніяк не Генштаб України чи обласна військово-цивільна адміністрація. Від спільної моніторингової місії ОБСЄ жодних заяв не було. Підстав для невиконання умов угоди чиновники ОБСЄ не фіксували. Фейсбук Родіон Мірошник, офіційний представник так званої ЛНР у політичній групі у мінських переговорах.
Керівник української сторони спільного центру підтверджує, обстріл того дня був зі сторони окупованої частини Донеччини, але у звіт ОБСЄ з якихось причин не увійшов.
Якщо ви подивитесь ряд звітів ОБСЄ, в тому числі по станиці Луганській, то звіт від 8 чи 10, 8, 10 жовтня, де написано, від 8, здається, що, знаходячись в готелі «Славянський» в Луганську, патруль місії чув вибухи за 16 кілометрів на північ, можливо, в районі станиці Луганській, але не впевнений, що це було на ділянці розведення. Це практично я вам процитував звіт ОБСЄ з приводу обстрілу станиці Луганській.
ОБСЄ – це не структура, яка відповідає за мир та безпеку. Вона навіть не відповідає за те, що було десь припинення вогню. Це структура, яка складається з цивільних службовців. Якщо вони щось не побачили, не внесли якийсь свій звіт, це не їхня провина. Вони за це не несуть відповідальності.
Щоб таки розібратися в ролі ОБСЄ у ситуації, яка склалася на Донбасі, Народна прокуратура їде з фронту до центрального офісу місії ОБСЄ у Києві, де нам по-європейськи люб'язно намагаються відповісти на всі запитання.
Згідно з мандатом спеціальної моніторингової місії, ОБСЄ повинна забезпечувати і проводити моніторинг і доповідати про процес розведення сил і засобів, а також спостерігати за режимом припинення вогню в ділянках, які були обрані як ділянки розведення.
Пан Хаг скаржиться, наглядові місії і досі не мають вільного доступу до всіх ділянок лінії зіткнення.
В даний час ми фіксуємо наявність як протитанкових, так і протипіхотних мін, а також наявність інших вибухонебезпечних речовин, які знаходяться на тому шляху, яким спостерігачі повинні скористатися, щоб потрапити на ділянки розведення.
Причому, за словами чиновника, перешкоджають їм у роботі як незаконні збройні формування, так і ті, хто проводять АТО.
Обидві сторони в різному ступені і в різних місцях не змогли забезпечити нам доступ.
Саме це, за словами пана Хага, і є головною причиною того, що члени місії не перебувають на своїх постах 24 години на добу. Адже за своїм мандатом насамперед працівники ОБСЄ повинні турбуватися про власну безпеку. Щодо тонкощів фіксації обстрілів як вибухів невідомого походження у звітах спостерігачів, то тут пан Хаг, здається, не зовсім обізнаний.
Я не зовсім розумію, на який звіт ви посилаєтеся, але тим не менше хотів би запевнити вас в тому, що в звіті, який є у нас станом на 3 жовтня, спостерігачі спеціальної моніторингової місії зафіксували порушення в районі Петровського і в районі Богданівки.
Військовий експерт Юрій Бутусов наголошує, ОБСЄ – цивільна місія, яка має рекомендаційний характер, а рамкова угода про розведення сторін – не що інше, як дипломатичні реверанси.
Насправді це не має жодного значення, війну це не припинить, це штучне розведення. Механізм лінія розведення – це така політична гра Європейського Союзу.
І гра ця може мати доволі сумнівні наслідки.
Політики говорять, що ось ми тут розведемо, а потім по всій іншій лінії фронту теж зможемо зробити розведення і буде мир, спокій і все інше. Так? От в чому насправді основна небезпека цього розведення як політичного інструменту. Тобто, якщо це розведення провести по всьому фронту, то, в принципі, це буде, і якщо це визнати політично, що ми це визнаємо, що ми туди не заходимо, значить, Україна добровільно відмовляється від контролю частки своєї території.
За словами Бутусова, на лінії фронту є ділянки, де розведення взагалі неможливе, наприклад, там, де зіткнення відбувається в умовах міста та його околиць.
Як ми можемо віддавати там, в принципі, одразу 1000 метрів там, це вже тоді треба оборону будувати вже на вулиці. Бо там 1000 метрів, і це вже вулиця, це вже населений пункт. Ми не можемо там відійти, бо там вже треба буде віддавати частину будинків з мешканцями, які там живуть.
Піски, Авдіївка, Широкине, Мар'їнка. При розведенні військ ці міста опиняться у новій сірій зоні.
Мар'їнка, та сама ситуація. Це місто. Відійти 1000 метрів там, в полосі цього міста, в один бік, в інший, хто буде контролювати цю територію? Навіщо? Там знов там живуть люди, там є комунікації, проходять. Неможливо цю заселену територію неможливо розвести.
В этой серой зоне оказался бы весь, собственно, этот город и контрольно-пропускной пункт.
То есть, если вдруг
С Донецка на территорию подконтрольную Украине.
Зараз відстань між сторонами у Мар'їнці одна із найменших – до 300 метрів, найчастіше – лише сотня. У зоні враження звичайні житлові будинки та інфраструктура.
В Марьинке же бои шли доходило до 30 метров. То есть противник подходил как с линии фронта, так и работали диверсионные группы в тылу. То есть мы столкнулись с такой ситуацией, что Днем вот местный житель от 15 до там, 45-50 лет ходит с украинским паспортом, в гражданской одежде, совершенно как бы ничем не примечательный человек. С наступлением темноты он у себя во дворе выкапывает автомат, гранаты и идет стрелять нам в спину.
За словами військових, саме у Мар'їнці у багатьох донецьких бойовиків залишились родичі. І якщо відійти звідси, цю територію дуже швидко супротивник візьме під свій контроль.
Ситуация в Марьинке как было с 14-го, так и осталась.
На сьогодні Мар'їнка залишається однією з найгарячіших точок на карті АТО, хоча тут і працює цивільно-контрольно-пропускний пункт до ОРДО. На цій ділянці розведення для деескалації просто необхідне з гуманітарних міркувань. Але робота над новими зонами демілітаризації, за словами Бориса Кременецького, розпочнеться лише після того, як розведення відбудеться у станиці Луганській.
Ніякої мови про розведення там або ще щось на інших ділянках йти не може, поки не буде успіх на цих ділянках. Це однозначно.
Між тим, у станиці Луганській, згідно із щоденними зведеннями штабу АТО, режим тиші не тримається більше 3 днів. І хоча остання зустріч нормандської четвірки закінчилася принциповою згодою Володимира Путіна на введення на територію Донбасу озброєної поліцейської місії, у самій ОБСЄ поки що обережні.
СММ – громадянська неозброєна спостережна місія, і, відповідно, СММ продовжить виконання завдань, визначених її мандатом, і буде робити це до того моменту, як рішення 57 держав-учасниць ОБСЄ, до складу яких входить і Російська Федерація, і Україна, одноголосно не ухвалять рішення про будь-які зміни в завданнях і повноваженнях СММ.
Військові переконують, відведення сил в жодному разі не поставить під загрозу мирних жителів прифронтової зони, і тим більше це не є тактичною помилкою.
Якщо фізично немає солдата на ділянці, він може знаходитись трошки за її межами, але повністю її контролювати.
Військові експерти запевняють в іншому: якщо тактично цей варіант прийнятний, стратегічно розведення на все ширших ділянках фронту призведе до здачі сепаратистам української території, здачі фактично без бою.
Треба буде віддавати частину будинків з мешканцями, які там живуть.
Думку ж мирних мешканців, чиї будинки опиняться в сірій зоні, взагалі ніхто не питає, бо вони, схоже, не потрібні ані своїм, ані чужим.